Покажу вам легкий спосіб, як простерилізувати багато банок. Ну і взагалі всі банки, як я зараз це роблю останнім часом. Баночки я помила і ось так мокрі ставлю їх на деко з кришками разом. Кришки також помила. Все. Тепер закриваю та вмикаю духовку на сто вісімдесят градусів і буквально п'ять хвилин, коли духовка розігрілася, вимикнула. Все вони там, поки я готую свої заготовки, банки тут стоять в духовці. Клас, супер, все легко, все швидко, не потрібно з кожною возитись. Тому користуйтеся на здоров'я, якщо ще хтось цього способу не знав. Все, сто вісімдесят градусів, тепер можна вимикати і просто залишу там баночки, хай трошки постоять, вони там пройдуться такою парою, тому що там трохи води у них є. Ось так, все вимикаю. Ух, клас! Пропарились гарненько баночки, тепер можна їх використовувати для консервації.